Ісус в Євангелії від Матфія в 5 розділі відкриває нам заповіді блаженства, як нам по-справжньому бути щасливими. І Він говорить, що блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Хто такі чисті серцем? Це ті, у кого чисті думки, які помишляють про Господа, які щиро люблять Бога і шукають Його волі. Такі дійсно вони пізнають Господа. І Бог живе дійсно своїм Святим Духом в тих людях, хто щиро шукає Господа, хто дійсно бажає виконувати Його волю, хто очищається через Слово Боже. Також Ісус говорить, що блаженні нижчі духом, це ті, хто постійно бажають мати спілкування з Богом, це ті, хто постійно бажають бути наповнені Духом Божим. А для цього необхідно перебувати в істині Божого Слова, пускати Ісуса Христа в своє серце, в свій розум, істину Божого Слова, щоб Слово Боже прописувалося в нашому серці, в нашому розумі, щоб Бог жив своїм Святим Духом в нас. І тоді такі дійсно наслідують Царство Боже. І якщо ми не є такими людьми, які дійсно наповнені Духом Божим, або ми дійсно не знаємо Бога, то нам необхідно поєднатися з такими людьми, які дійсно пізнали Господа, які рухаються в волі Божій, які наповнені Духом Божим. І коли ми слухаємо духовних Божих людей, тому що на протязі всієї історії людства Бог завжди поставляв своїх пророків, людей Божих, які звіщали волю Божу, які були наповнені Духом Божим, які були дійсно чисті серцем, які дійсно бажали постійно перебувати в спілкуванні з Господом і мали откровення, мають откровення від Бога, які рухаються в волі Божій. І, звісно, такі люди мають результат і плід. Вони виконують волю Божу, насаждають церкви, навертають людей до Бога, несуть істину Божого Слова, це пророче Слово, яке дійсно навертає нас до Бога. Тому дуже важливо поєднатися з такими людьми для того, щоб ми могли також прийняти це помазання, пізнати Господа дійсно і очистити свої душі, свої серця, щоб Ісус був на першому місці в нашому житті. І тоді ми зможемо дійсно пізнати Бога та наслідувати Царство Боже. Тому нам дуже важливо розуміти, що ми маємо бути священниками, маємо служити, покладати своє життя заради спасіння інших людей. Це призначення кожної людини. Для цього нам необхідно бути чистими серцем, очищатися через Слово Боже кожного дня, пізнавати Бога, дійсно перебувати в істині, щоб нам бути смиренними і послушними Господу у всьому. А коли ми противимося, гордимося, шукаємо чогось свого, ми тоді не будемо щасливими, тому що це прокляття, коли ми гордимося, противимося, коли в нас якась своя думка на все, коли ми не бажаємо пускати Бога в своє життя, то ми тоді наповнені чистими духами, і вони дійсно тоді руйнують наше життя. І це є гріх дійсно перед Богом, противлення, гордість. В такому разі за це приходить прокляття. А щасливими ми по-справжньому зможемо бути тільки, коли проживаємо життя з Богом, коли ми пускаємо Бога кожного дня в своє життя через істину Слова Божого, коли ми поєднуємося з духовними Божими людьми, з Церквою Христа, коли ми є живими камнями в Домі Божому, які будують дійсно дом духовний, Царство Боже тут на землі. Це є призначення дійсно кожного з нас. І ми маємо поєднатися дійсно в волі Божій, тоді ми по-справжньому будемо щасливими і наслідуємо Царство Боже.